А, це у них, мабуть, воно своя котельня. Де
Це бювети. А це старий корпус «Квітка полонини», в якому ми проживаємо на першому поверсі.
Це сузір'я.
Це, це сузір'я.
А там ще є. Ні.
І ще один корпус «Квітка Центр».
Це наше сузір'я.
О, качки. Типа пташина ферма вроде как. Такі алейки. Внизу річка тече. Ззаду залишився дитячий майданчик, спортивний майданчик. Красота. Річка.
Ну, дивися, бачиш, біля.
В цьому ставочку водиться риба, червона така здорова і біла, не знаємо, якої породи, воно, бачите? А там, вроді кажуть, басейн. Вхід в наш корпус.
Якось вранці йшли на водопой, дивимося, а воно все, всі екзотичні рослини покриті чимось білим. Потім прийшли ближче, подивилися, накрито все простинями. Вранці ще не встигли зняти, потім знімуть. По прогнозам вночі був приморозок, і вони підготовилися так. Вигляд з вікна фізкабінету. Це звук косілки. Це мої процедури, моє призначення води. Це нам видавали два рази анкету по приїзду і по від'їзду. А це анкета меню одного дня. Територія санаторія огромніша. Ми не все зняли. Там ще є зоопарк. І є дійсно пташина ферма, не така. Там і лебеді, ну, різні птахи і екзотичні є. Ну, в общем, там дуже багато. Все можна було знімати і дуже велика територія.